Нове обладнання для визначення ДНК-профілю презентували у Сумах. Знаходиться в Сумському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі. З його допомогою працівники центру зможуть ідентифікувати тіла загиблих воїнів, встановлювати ДНК-профілі підозрюваних у скоєнні злочинів і формувати свою базу зразків ДНК. Також можливо буде вирішити спірні моменти щодо батьківства чи материнства. Знаходитись буде система ось в цьому кабінеті.
Тут працюють наші експерти, які досліджують за напрямком молекулярно-генетичних досліджень.
Для визначення ДНК-профілю братимуть мазки аплікатором з внутрішньої поверхні щік, розповіла Світлана Лісун.
Сюди поміщається ватна паличка або аплікатор, або нейлонова щіточка, закривається, поміщається в прилад і за 90 хвилин вже готовий ДНК-профіль особи, яку ідентифікують. Потім за допомогою спеціальної програми RapidLink обробляється і по закритому систему каналу поміщається до центрального обліку генетичних ознак людини, яке знаходиться в ДНДЕКЦ МВС України, і там уже встановлюють збіги.
За допомогою цього обладнання в день можна визначити ДНК-профіль шістьох осіб.
Слідчі поліції витрачали час для того, щоб провести ДНК-експертизу. Ми їздили в Київ, Харків. Це час, це значні ресурси матеріальні. А даний прилад на Сумщині дасть можливість ще краще, ще ефективніше, як найякісніше відпрацьовувати, щоб кожна винна особа була встановлена, кожний злочин 100% розкритий.
Упродовж минулого року експертно-криміналістичний центр забезпечив таким обладнанням всі регіональні центри країни, каже Сергій Кримчук.
Ми ставили собі за мету ще, щоб люди, чиї родичі загинули, щоб вони не їхали в той регіон, де є ДНК-лабораторія, або їхали в Київ, або їхали до приватних лабораторій і там платили кошти за відбір зразків, за виділення зразків, за ідентифікацію.
За інформацією Сергія Кримчука, нині родичі військовослужбовців можуть звернутися в будь-який територіальний центр науково-дослідної системи МВС і безкоштовно здати зразки та, в разі виявлення співпадіння, ідентифікувати ту особу, яка була не встановлена або невідома. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.